Микола Лисенко. Оперета "Наталка Полтавка". Цей твір Микола Лисенко написав за п'єсою Івана Котляревського. Оперета писалася із тисяча вісімсот вісімдесят третього по тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий роки. Спочатку Лисенко написав музику до опери, а потім Іван Котляревський запропонував залучити до е, оперети такі народні пісні, як «Ой під вишнею», «Ішов козак з Дону». Також до оперети був залучений солоспів Сковороди «Всякому городу нрав і права». Прем'єра оперети відбулась у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Одесі. В основі опери е, життєва драма простої дівчини, е, конфлікт між багатими і бідними, їх моралі, погляди на кохання. Дія відбувається в Україні на початку дев'ятнадцятого століття. Е, На березі річки Ворскли, біля Полтави, в селі живе бідна дівчина Наталка зі своєю матір'ю Терпелихою. Вона кохає Петра, сироту парубка, який колись працював наймитом у Терпила. Чотири роки тому батько, дізнавшись про їх кохання, вигнав Петра, і той пішов на заробітки. Потім, коли батько помер, Наталка з матір'ю переїхали до села коло Полтави. Перша дія розпочинається з пісні арії Наталки «Віють вітри», в якій вона співає про свою нелегку долю. Арія має такий ліричний сумний характер, широка мелодія засновується на розгорнутому тонічному тризвуку. Мелодію також підкреслює такий м'який акомпанемент арфи.
Віють вітри, віють буйні, дерева гнуться. А як болить моє серце, а сльози не ллються. А як болить моє серце, а сльози не ллються.
До Наталки підходить возний Тетерваковський, який в неї закоханий і мріє з нею одружитись. Він співає свою каватину «Од юних літ не знав я любові». Її характер такий комічний. Це підкреслюється расизмами, використанням недоречних епітетів, також в акомпанементі акордів дерев'яних духових інструментів.
Ось послушай, це як його?
От юних літ не знал я любови, не ощущал вожжения в крови. Как вдруг предстал Наталки вид ясный, как райский крин душистый прекрасный. Утробу всю потряс, кровь взволновалась, душа смешалась, настал мой час.
Наталка відмовляє возному і звучить її арія «Видно шляхи полтавські». Засмучений Возний розповідає про своє сватання приятелеві сільському виборному Макогоненку, який в той час жде щенка. Той співає пісню «Дід рудий» та «Ой під вишнею».
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою.
Макогоненко охоче обіцяє Возному одружити його з Наталкою. Возний співає куплети «Всякому городу нрав і права». Сатиризм цієї пісні також підкреслюється гострими штрихами, дерев'яними духовими інструментами. Ритми інтонації вальсу надають звучанню такого банального характеру.
Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Друга дія розпочинається з того, як вдова Терпелиха дорікає своїй дочці Наталці за те, що вона досі кохає свого Петра. Звучить її арія «Ой, донько, донько». Наталка ж своєрідно відповідає їй арією «Ой, мати, мати, серцю не прикажеш». Особливої ліричності цій арії надає низхідна квартова інтонація та секундові оспівування.
Ой, мати, мати, серце не вважає, кого раз полюбить, тим і помирає. Кого раз полюбить, Любить, з тим і помирає.
До Наталки підходить Виборний. Він просить її одружитися з Возним. Наталка вимушена погодитись, але просить не поспішати з весіллям. Ліричною кульмінацією другої дії є арія Наталки «Ой, чого вода каламутна». Це така розпівна кантиленна мелодія, має широкий діапазон. Вона дуже виділяється з-поміж попередніх номерів.
Чого ж вода каламутна?
Третя дія. У село приходить Петро. За роки важкого наймитування він назбирав грошей і поспішає до Полтави, де залишив свою Наталку. Звучить його пісня «Сонце низенько». Інтонаційно вона схожа з піснею Наталки «Ой, мати, мати» з другої дії.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько.
Від бурлака Миколи Петро дізнається, що Наталка йому зрадила. Він співає другу свою пісню «Ой, не шуми, луже». Петро зустрічає Наталку, і вони радіють. Шлюб із Возним зривається, і Наталка співає свою фінальну пісню «Ой, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка». Її характер веселий та танцювальний.
А зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива.